Які подаруночки надсилають блогерам. І надіслали мені його просто мої найулюбленіші, найкращі Millennium. Я обов'язково їх відмічу, бо мені дуже приємно, що вони мене взагалі помітили, надіслали мені свій подаруночок. А тут саме їх новиночки. Поїхали. О, подивіться, яка тут мілота, друзі! Давайте подивимося все детальніше. Ось така маленька упаковочка. Подивіться, який милий їжачок. Ну це капець. Також бачу таку саму, але велику. Тут уже, вибачте, їжачок з їжачихою. Ні хухри-мухри. Третій варіант, більше нам зараз підходящий. Ось така новорічна обкладинка, також великої упаковочки. І що мене більше всього зацікавило, це ось така надпись. Всередині сюрприз. Та-дам! М-м-м, Боже, яка смакота. Я обожнюю такі палички. Що нема? Delicious. Так, це все добре, але який тут сюрприз? Где мой сюрприз? Розфарбовуєте, пишете, як вас звати, з якого ви міста, робите все по інструкції і ви стаєте учасником конкурсу, в якому по ходу можна виграти своїх пухнастих їжачків. Ну, я думаю, не живих, понятно, а іграшку. Ну, дивіться, по-перше, скільки тут паличок? Вісім штучок. Я обов'язково потім в інтернеті знайду їх ціну, скільки маленька коштувала, так? І скільки велика коштує. коштує. Так, ну тут те ж саме, але вже побільше їжачки. Є де розогнатися, щоб порисувати. Друзі, просто подивіться, скільки в мене тут смаколиків. Millennium, я вас дуже люблю. Це десять з десяти, безумовно. А ви пишіть в коментарях, чи любите ви Millennium. Давайте зробимо їм приємно, накидаємо в коментарях, що ми дуже любимо Millennium. Я вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня та до нових зустрічей.